Друзі, перші про головне поїхали. Путін заявив, що Китай буде у вогні, якщо не погодиться на умови, які озвучував Трамп. Два диктатора вирішили, що можуть ставити світ на Україну на коліна. Не буде так. Україна ще ніколи не здавалась нікому. І цього разу не здасться, попри терор російських окупантів. Ну що ж, масована атака по Україні в ніч піднімала окупанти все, що мала. Страшна восьма година ранку. Партизани зазначають, що дрони цієї ночі летіли через Брянськ, Білорусь. І навіть заходили з повітряного простору Придністров'я. Удари лунали в декількох районах Києва, зокрема поблизу мосту Патона. Перед атакою третій день поспіль Київ атакують баражуючі шахеди у дуже великій кількості Б П Л А заходили на столицю з різних напрямків. Сигнали із засоби П П О в повітряному просторі Києва було виявлено і знищено біля сотні ворожих цілей. Дякуємо охоронцям нашого неба за роботу. В той же час велика кількість літаків була піднята в Р Ф, втім стріляли не всі. Після того, як рухнув один з Ту дев'яносто п'ять, значна частина бортів була розвернута. В той же час другий борт знову був збитий Байрактаром стелсом. Як минулого разу, запуск із землі, ракета влучила в кабіну, весь екіпаж загинув. А під час здійснення перельоту поблизу українського кордону рухнув один із російських стратегічних бомбардувальників, пише Т Г канал «Топор Помсти». В той же час, за даними інших джерел, Ту дев'яносто п'ять був збитий системом П П О України таємного зразка. Він перетнув кордон, але назад уже не повернувся. Пишуть джерела. Що ж, нам залишається чекати офіційного підтвердження. Проте очевидно, що систем Патріотів у нас побільшало і ловлять вони російських пілотів тепер і на кордоні одразу після атаки по Україні. Ще не встигли літаки сісти, як українські далекобійні дрони здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за весь час війни. Вибухи лунали у чотирьох летовищах: Халіно, Борисоглєбськ, Балтіморс та Славаслейка. Саме з останнього аеродрому найчастіше злітають міги, які тероризують Україну, адже можуть запускати кинжали, через що повітряна тривога оголошується по всій Україні. Поки невідомо, яких точно уражень завдано ворогу, але в соцмережах публікують відео атаки та потужні вибухи на летовищах. Також про влучання свідчать супутникові знімки. Військовий експерт Ігор Романенко ще рік тому наголошував про необхідність нанесення ударів по ворожих аеродромах, особливо тих, з якими піднімаються російські винищувачі для регулярних обстрілів Харкова керованими авіаційними бомбами. Авіаційні засоби, пілотовані ворогом безпілотні, все це засоби ураження, від яких потерпають наші сили оборони. Загалом таких засобів Р Ф до трьох тисяч. У район ведення бойових дій в Україні вони стягнули триста літаків. Звісно, що потрібно їх знищувати, аби знижувати потенціал ураження на фронтах, розповідає Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант відставці. Він додає, що дронова атака на ворожі аеродроми, знищення авіаційних засобів чи їх ушкодження підтверджують, що ми можемо це робити. Авіаційні засоби ворога – велика небезпека. Вони знищують наші літальні апарати, наземні цілі, атакують мирні міста, тому такі удари по ворожих аеродромах дуже потрібні. Потрібні операції варто. Подібні операції варто детально планувати і завдавати удари з урахуванням поточної ситуації, каже Романенко. Він зазначає, що про результативність цієї атаки зараз говорити зарано, немає повної інформації. Разом з тим експерт проаналізував, чим саме можемо наносити удари по ворожих аеродромах. Для нанесення ударів по ворожих аеродромах ми використовуємо ударні далекобійні дрони камікадзе чи зі скидами. Поки це найефективніший спосіб нападу на ворожі летовища. У перспективі можемо це робити за рахунок ракетного комплексу «Нептун». Раніше це був комплекс класу «Берег-Корабель».
А після модернізації його використовують в режимі «Земля-земля». Єдина проблема, що цей ракетний комплекс потребує повного вдосконалення, масштабування, розповідає Романенко. За словами експерта, російські літаки можна знищувати за рахунок застосування зенітно-ракетних комплексів. Зараз ми можемо це робити комплексами середньої великої дальності сто - сто п'ятдесят кілометрів. Це батареї «Петріот», СМТ, яких у нас, на жаль, обмаль, їх потрібно значно більше. До того ж, якщо комплекси наближувати до лінії бойового зіткнення, наприклад, для захисту Харкова, то на них будуть активно полювати відповідні російські засоби, зазначає Романенко. Завдавати ударів по ворожих аеродромах можна і з наявних у нас на озброєнні старих радянських літаків, але технічно це дуже складно. За словами Ігоря Романенка, навіть розхвалений винищувач еф шістнадцять поступається за характеристиками російським. Це американці нас запевняють, що еф шістнадцять дуже гарний варіант, але насправді це літаки перших випусків і досить застарілі. Так, вони модифіковані та обладнані радіолокаційними станціями, але в порівнянні з російськими Су тридцять, тридцять п'ять, тридцять чотири у програші. Єдиний плюс еф шістнадцять мала поверхня відбиття, його складніше виявити щодо озброєння, яке додається до нього нашими партнерами. Це старі ракети ей ем дев'ять дальністю двадцять-сорок кілометрів, ракети середньої дальності ей ем сто двадцять сто п'ять кілометрів, зауважує генерал-лейтенант. Саме тому, на думку Романенка, удари по ворожих аеродромах зараз варто завдавати ударними Б П Л А. Для цього нам потрібно модернізувати наші безпілотні літальні ударні апарати за рахунок збільшення бойової частини, щоб досягти більш потужного знищення об'єктів, а ще за рахунок точності їх наведення, не бити загалом по площі, а конкретно по цілям, вдосконаливши систему наведення на кінцевому етапі, зазначає військовий експерт. Та додає, що маємо масштабувати виробництво ракетного комплексу «Нептун». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.